Вітаю на моєму авторському каналі Леся Подгурська Прикраси і аксесуари. Сьогодні покажу вам прикраси з перлин. Дуже їх люблю. І дякую Богу, що є така можливість, що тепер перлин можна <laughs> придбати будь-кому і різних. Ще в часи моєї молодості придбати навіть сережки, це дві перлини, це була така розкіш. А зараз я маю і сережки, і намиста, <laughs> і каблучки, ну, все, що хочу. Так само і ви можете придбати, тому що зараз вони доступні. Доступні тим, що їх культивують, це не є морські перлини. Вони, як вони морські, але культивовані. Тобто штучно вирощують, але вони є натуральні. Відповідно, їхня форма природня, така, як там зліпилося в тій раковині, і форму не облагороджують. От бачите, навіть такий дзюбчик є, і він вже є в тій перлині. Хоча, звісно, що якість перлини формує і ціну. Чим крупніша, чим гладкіша, чим рівніша, відповідно, і ціна краща. Але сам факт перлин, тим більше зараз досить стильно, не гладкі класичні, а якраз отакі, як кажуть, барочні намистини. Ось, і це намисто досить таке довге, його можна носити довгим, а можна його скласти в дві. І тут є такі ланки на п'ять, така велика, вона має десь дванадцять міліметрів. І між кожному така фурнітурна паличка три, одна, три, п'ять. І так через весь, через всю нитку. Бачите? Досить таке сучасне, стильне намисто. Можна одну, можна дві, можна разом, можна розтягнути. І є ще ланцюжок. Воно має метр шість сантиметрів без ланцюжка. Є ще таке намисто із барочних намистин. Ось зараз відсуну, щоб вам було видно красу цієї намистинки. Яка вона велика. Бачите, з таким хвостиком. То, що я казала, як сформувалося, так і вже є. Фурнітура преміум класу. Кулончик знімається.
Можна без кулончика і отак вдягнути просто. Можна з кулончиком. Це вже як настрій. І тут такі барочні намистини такого сірого кольору, ну і, звісно, білі, меншого розміру, ніж кулон. Кулон досить великий, десь має більше двох сантиметрів. Ну і сюди десь півтора. Ось. Хто любить такі довгі намиста і з кулончиком. Знову ж кажу, що можна кулончик відшпилити і можна отак носити. Бачите? Є ще з таким самим барочним кулон, з такою намистиною такий кулончик, але вже чисто білий, і намистина взагалі бомбезна. Принцип той самий. Бейл відкривається і кулон знімається. Можна повісити на іншу, але подивіться, яка краса. Бачите? Також має десь біля двох сантиметрів і сюди десь має півтора. Також знімається і можна так вдягати на бік. Ось, фурнітура позолочена, двадцять чотири карати. Такі шапочки. Так, три, дві і одна більші намистини чергуються. Для цікавості, щоб вони не були такими одноманітними. Ось таке довге намисто і окрасою є цей кулон. Тут уже менший кулон, менша барочна намистина. Також бейл відкривається, знімається і можна вдягати як класику. Пришпиляю, щоб не мішало. Зараз. На камеру незручно. Ось так вам. Воно тоді краще лежить.
Якщо паличку давати всередину. Ось такий бель, така барочна намистина, ланцюжки з дрібненькими перлинками, гранат. Фурнітура позолота двадцять чотири карати, такі роздільні намистини. Як я вже сказала, кулон знімається і можна без нього вдягнути просто таке намисто. Ой. Можна зробити як класичне, можна на цю сторону повернути, ну і, звісно, з кулоном. А можна просто зовсім класичне намисто з великих перлин. Я люблю такі намиста. Вони підходять до всього. Часто навіть в подорож беру до джинсів, до футболки. Або іноді, коли навіть не знаєш, що вдягнути, просто таке от намисто вдягнула і вже зовсім по-іншому виглядає образ і вигляд. Є довершеним. Тут звичайний замочок, можна додати ланцюжок. А можна, щоб було трошечки цікавіше, додати трошки фурнітури. І вже зовсім воно інакше, більш нарядніше. Фурнітура позолота, двадцять чотири карати преміум класу, такі шапочки і роздільні намистини. По центру самі більші і до замочка на зменшення. Замочок гачок. А можна не обов'язково білий. Дуже такий ніжний, ніжний сірий колір. Ну, просто бомбезний. Як побачила ті намистини, вони мене зачарували своєю ніжністю. Не знаю, як на камеру передає оцей перламутр і ніжно-ніжно сірий. Тільки роздільні намистини і замочок гачок. Це посріблення.
І оцей трошки темніший сірий, але він вже такий шикарний. Переливається всіма кольорами веселки. Дивіться, які тут різні кольори. Скільки він різноманітний. Також тільки замочок посріблений і роздільні намистини. Дуже ніжний і яскравий. І ще трошки темніший, але тут декілька видів. Ось такі темніші намистини, сірі, білі і оці вже зовсім темніші, з такими теж різними, різними переливами. Замочок з ланцюжком. Ось таке цікаве також за поєднанням кольорів намисто. Ось така невеличка колекція прикрас із перлів. Кому цікаво, під відео буде посилання на магазин, можете заходити, розглядати, там буде і опис, і ціна. Кого зацікавить, звертайтеся. Всім гарного, мирного дня і до наступних відео.